З боку України оці вразливі удари для неї. З іншого боку, вона очікує на якісь можливі стратегічні або якісь тактичні ходи в захопленні української території. Ми знаємо, що зараз почали в Запорізькій, в Сумській області атаки на землі. І це є питання. Тому тут у кожної сторони є свої і козирі, але я думаю, що е, важливо досягти компромісу і е, е, буде наполягання на тому, зокрема укра... е, американської сторони, щоби, по-перше, було встановлено перемир'я е, і умови, які будуть укладеного миру, я думаю, що так само повинні бути узгоджені, і компроміс має бути не програшем.
Угу. До слова, маємо важливу інформацію щодо Стамбулу. Наш телеграм-канал «Новини Лайв» повідомляє про те, що українська делегація вже прибула у Стамбул. І журналістам речник ем зе ес пан Тихий повідомив, що зустріч запланована на другу половину дня. Попередньо оголошувалося, що зустріч відбудеться на тринадцяту нуль нуль. Ми чекаємо на включення нашої, нашої колеги Галини Остаповець, яка знаходиться там, яка буде повідомляти нам про найважливіші події. І, друзі, підписуйтеся, будь ласка, на наш телеграм-канал для того, щоб першими дізнаватися найважливішу інформацію.
Ну, а зараз а, пропоную переходити до, зокрема, профільних тем. Раніше ви в інтерв'ю, пане Олександре, говорили в інтерв'ю Польському радіо, говорили про те, що Росія посилює репресії на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, вони проводять політику русифікації, знищуючи при цьому українську ідентичність, а також примушуючи місцеве населення отримувати російські паспорти під загрозою виселення. Чого вони тільки собі там не робили задля того, щоб ось ці червоні книжечки отримали буквально всі. Я кажу про російський паспорт. І станом на зараз, зокрема, в них націоналізація майна там проходить. Якщо в людини, хто є власником цього майна, немає цього червоного паспорта. Щодо того, як вони здійснюють ці репресії, в тому числі, чи є щось нове, чи все залишається на тому ж прикрому етапі, скажімо так, на якому вони його проводили?
<clears throat> Особливо нового немає. Нагадаю, що Росія декілька разів переносила а, оцей е, е, період, коли е, будуть оголошеними персонами нон-грата ті, хто не в, отримав російські паспорти, і е, вони перебувають за е, позицією Російської Федерації нелегально на територіях, де вони проживали. Тобто резиденти, які народились, виросли на цих територіях, не бажають брати російське громадянство, вони визнаються іноземцями, які перебувають нелегально і порушують російське законодавство. На сьогоднішній день Нагадаю, вони позбавлені можливості соціальних медичних послуг, освітніх послуг, працевлаштування, крім якихось там робіт по прибиранню території, тобто там вантажники, прибиральники. Недійсними визнаються ті ж самі українські документи, такі як посвідчення водія, які потрібно переоформлювати, перездавати. А щоб перездати це, це посвідчення, потрібно мати знов-таки російське громадянство. Тобто це все підв'язується під відповідне російське регулювання. І на сьогоднішній день ми все ще маємо певну кількість з населення новоокупованих територій, мається на увазі це Запорізька, Херсонська області, які не погоджуються на таку ситуацію і не беруть ще російські паспорти. Хоча, нагадаю, жодних правових наслідків, тобто якихось, скажімо, підозр або звинувачень у тому, що особи вдаються до колабораціонізму чи якось на співпрацю йдуть з Російською Федерацією чи окупаційною владою, це не тягне. Тому е- цей ризик є, скажімо так, бути визнаним. Ну, але там є ще й інша підстава. Чоловіки не хочуть брати ці паспорти і російське громадянство, тому що це фактично шлях до геноцидного знищення. Як правило, їх особливо Херсонська область, Запорізька область рекрутують і відправляють фактично без підготовки на ці м'ясні штурми, на вбивство фактично, на Харківський напрямок в основному, де Донецький так само, де вони не мають шансів фактично залишитися живими, це або можуть отримати поранення, або повертаються загиблими вже звідки вони пішли. Тому, розуміючи це, якраз частина населення чоловічої статі намагається теж не брати ці паспорти.
А чому, на вашу думку, такі чоловіки, якщо вже їх відправили, вони проти своєї там волі взяли цей паспорт, їх проти їх волі відправили на війну, чому вони просто не можуть здатися в полон нашим? А...
Вони йдуть під прицілом, фактично <clears throat> це смертники. Росія наступає трьома хвилями. Як відбуваються атаки? Іде перша хвиля, фактично несе боєприпаси для того, щоб пробігти вперед на, там, на умовно двісті-чотириста метрів і залишити рюкзак з боєкомплектом. Вони навіть не мають озброєння. Їх вбивають, вони лежать там. І е, друга хвиля йде уже з озброєнням. Їхня задача дійти до того боєкомплекту, закріпитися і чекати третю штурмову хвилю. І перша, і друга – це смертники.
Угу. Угу.
Вони не живуть там більше, ніж там декілька днів, розумієте? І от в оцю першу хвилю і пускають, вони йдуть під прицілом. Якщо вони не йдуть, їх розстрілюють ззаду. Все.
Угу.
Тому іти і здаватися там не сильно є можливість.
Даруйте, теж не можу не уточнити. Ну, відомо, що окупанти, які там ідуть з території Росії на війну, що їхні вдови, вони отримують якісь певні виплати. Якщо Окупанти захопили якийсь з наших сіл, там в результаті вимушено, якийсь з наших населених пунктів, там в результаті чоловіки ось вимушено їм вручили ці паспорти, відправили на війну, і вони повернулися додому двохсотими. Чи відомо, їхні родини отримують від Росії якісь виплати, чи, чи ні?
Наскільки я знаю, якісь виплати є, але це не ті виплати, які виплачують росіянам в Росії, але якісь виплати є.
Угу.
До слова, хочу уточнити щодо страт на фронті. Звичайно, росіяни здійснюють це по відношенню до тих, хто, як вони кажуть, їх от зраджує, вони долучають до свого війська, а, мовляв, ті не хочуть воювати, вони їх ліквідують. Але так само щодо, щодо ось цього моменту, коли наші українські оборонці потрапляють в полон російських загарбників, є прикра цифра. У Головному управлінні розвідки України зафіксувало вже понад сто п'ятдесят випадків страт українських військових, які потрапили в полон до армії Р Ф. Там, зокрема, зазначили, що кількість страт на полі бою зростає, і у багатьох випадках зафіксовані прямі накази вбивати полонених. Ми навіть певні перехоплення від ГУР теж чули, де буквально командування так і каже, розстріл буквально на місці. Цю тенденцію також підтвердила і Незалежна міжнародна комісія ООН з розслідування ситуації в Україні. Там у своїй доповіді вона зафіксувала зростання кількості випадків, коли російські військові цілеспрямовано вбивали або калічили українських бійців, які здавалися або намагалися здатися в полон. Цифра у сто п'ятдесят випадків, вона обумовлена тими жахливими відео, які ми бачили, і, зокрема, які потрапляють в інформаційний простір. Насправді ж їх там може бути набагато більше, не будемо давати якусь певну оцінку. Але водночас хочеться зрозуміти, наскільки процес притягнення до відповідальності взагалі хоч трішечки зрушує з місця. Чи можемо ми говорити, що він дійсно станом на зараз розвивається, активно встановлюються ось ці люди, які безпосередньо робили ці страти на фронті. І, зокрема, хочу нагадати, напередодні також у ГУР сказали, що одну підозру таки отримав той росіян, який зараз знаходиться в полоні нашому, в Україні він знаходиться. І той факт, що він вбив військового армії України, також доведений.
Ну, бачите, таких фактів, коли е, особа, яка вчинила вбивство або безпосередньо віддавала наказ про вчинення е, розстрілу військовополонених, е, фактично яка є підозрювана в вчиненні воєнного злочину, е, і вона потрапляє в, е, під контроль е, України, тобто вона захоплена в полон або якимось іншим чином, е, вона е, перебуває під юрисдикцією України. І е, є можливість проводити належне розслідування і притягнення до відповідальності. Таких випадків є, ну, винятково одиниці. От ви зазначили про один такий випадок, і, як правило, е, всі, хто потрапляє в полон, перевіряють на вчинення таких злочинів, і в разі, коли існують підозри, їх відокремлюють, і вони проходять по е, відповідно окремому процесу, і там починається кримінальне переслідування, і таких осіб намагаються не віддавати навіть е, під час обмінів військовополонених.
В рамках обміну.
Але їх є одиниці, повторюсь, є одиниці.
Насправді ми знаємо про десятки, навіть сотні таких вчинених злочинів, розстрілів, і, на жаль, процедура притягнення до відповідальності тих воєнних злочинців, які вчиняють це, на сьогоднішній день поки що перенесена в майбутнє. Тобто правоохоронні органи збирають цю інформацію, проводять розслідування, наскільки це можна в межах от українських, скажімо, можливостей кримінальних і процесуальних, наскільки можна зібрати свідчення, перевірені докази, і ми можемо сподіватися навіть, що той же Міжнародний кримінальний суд може розглядати питання осіб, які перебувають в місцях несвободи або ж потрапляють в залежний стан, так як йдеться про військовополонених, які здаються в полон, і вони є вразливими, і вони потерпають від того, що вони можуть бути жертвами катування або свавільних розстрілів, свавільних позбавлень життя. Це є сподівання, але знов-таки ми говоримо про те, що Міжнародний кримінальний суд так само не просунувся вперед, крім того, що він ухвалив шість ордерів на арешт щодо російських вищих військових посадових осіб. І в даному випадку теж мова йтиме тільки про командування, тобто це буде, якщо якесь ухвалене рішення на рівні Міжнародного кримінального суду, це може бути одна, дві, три особи, які будуть вищими топ-командувачами, які будуть доведені, що от вони стоять наверху цього ланцюжка команд, на виконання яких вчиняються ці розстріли. Але оця вся середня і нижча ланка, тобто офіцери, там полковники, лейтенанти, сержанти, рядові, які йдуть в штурм. Повторююсь, для Росії життя не має значення. Я вам сказав, що вони своїх солдатів розглядають як м'ясо, яке вони просто знищують. І для них тому немає цінності, скажімо, і життя супротивника, життя захоплених українських військовополонених. Ніякі там стандарти міжнародні, міжнародного гуманітарного права, ніякого покарання для них немає, ніякого переслідування немає. Ба більше, вони навіть коли запитують, що робити з військовополоненими, у них чітка задача рухатись далі. І вони не повинні там зупинятися, це для них зупинка, це для них гальма. І вони для них як перешкоду, вони її просто намагаються знищити. І це є проблема.
Пане Олександре, в цьому контексті згадала щойно, в мережі була інформація про те, що нібито окупантам повидавали навіть інструкції про те, як правильно катувати українських військовополонених, тобто які кращі методи використовувати для того, щоб людина швидше розкололася, щоб їй було якомога болячіше і тому подібне. Ну, це жахливо насправді. На вашу думку, ну, наскільки ця інформація може відповідати дійсності, ось такі методички по катуванню полонених? Бо з однієї сторони важко якось в це повірити, з іншої сторони, те, як розповідають наші військові, наші хлопці, дівчата про те, якими методами саме їх катували, то, в принципі, ну, таке враження, що дійсно все нібито, вибачте, як під копирку у окупантів.
Я не можу сказати, що до методичок я не бачив цієї інформації, але абсолютно точно є катувальні команди, які переїздять із одного СІЗО в інше, які займаються виключно катуваннями. Тобто це є справді, це має місце, і вони їздять між там Брянським, Курським слідчими ізоляторами, вдаючись до катувань і вбиваючи навіть людей. У нас є жорстокі місця, такі як Чонгар, які взагалі не знаходяться в системі цієї російської так званої ФСІН, Федеральна система исполнения наказаний російською мовою. І це фактично темна діра, де люди зникають і е, е, невідомо, по-перше, там тримаються інкомунікадо без оголошення того, хто там тримається, і це величезне місце, як концтабір, фактично, де тримають і цивільних, і військовополонених, і це є проблема з застосуванням. Це не одне таке місце, це я вам назвав один із прикладів, де відбуваються катування і де не потрібно ніяких інструкцій. Ну і наостанок скажу, що те, що Росія вчиняла в Чечні, які жахливі середньовічні катування там були по відношенню до сотень і тисяч чеченців, які залишилися безкарними і непокараними, і ті кати гуляють на свободі на сьогоднішній день, це показник того, чим є сьогоднішня Росія.
Зрозуміло. Знаєте, саме тому одна з головних вимог української сторони щодо встановлення миру – це саме обмін всіх на всіх для того, щоб наші українські, ці наші хлопці та дівчата, військові, ці цивільні повернулися додому. І в цьому контексті не можу не нагадати, що саме сьогодні, в другій половині дня, у Стамбулі стартують переговори між Україною і Росією. Українська делегація вже прибула у Стамбул для переговорів з росіянами. Російська делегація прибула до країни ще вчора. Зустріч, як я вже говорила, на другу половину дня запланована. Ну і за усім наживо стежить наша спеціальна кореспондентка Новини Лайв Галина Остаповець. Вона вже у Стамбулі. Галя, розповідай, будь ласка, як там справи, що там нині відбувається?
Так, вітаю вас, колеги, вітаю глядачі. Неочікуваний такий приїзд до Стамбулу, тому що підтвердження про те, що українська делегація таки буде брати в другому раунді перемовини з Росією за посередництва Туреччини, з'явилося лише вчора в обідню пору зі зверненням, точніше, з дописом президента Зеленського про те, що він таки відправляє переговорну групу на чолі з Рустемом Умєровим до Стамбулу. Доти, нагадаю, українська делегація не підтверджувала свою участь, і все через те, що Росія досі не прислала меморандум, про що домовлялися, власне, тут у Стамбулі ще під час перших, першого раунду перемовин, про своє бачення і сісфаєру, і закінчення війни. Тобто станом на сьогодні, друге червня, понеділок, коли перемовини мають розпочатися буквально за кілька годин, українська сторона досі не має, власне, цього самого меморандуму, який Росія обіцяла вислати відразу після обміну полонених тисячу на тисячу. Тому ми насправді ще поки не знаємо адженду, тобто порядок дня цих перемовин. Нам не повідомляють дані, це закрита інформація про те, як там деякі західні медіа дізналися, що тут сьогодні можуть бути, можуть обговорювати саме варіанти того самого сісфаєру, припинення, повне припинення вогню на землі, в морі, в повітрі, і, і поки що теж невідомо, який термін, чи це тридцять днів, п'ятдесят, шістдесят. Теж сьогодні я дуже сподіваюся, всі ми дуже сподіваємося, що нарешті ці домовленості саме по хоча б сісфаєру, такому першому кроку до припинення війни, будуть досягнуті. Ну і, звісно, не Не можемо оминути ту деталь, що Україна їде, приїхала до Стамбулу із хорошими новинами. Ми знаємо про успішну операцію ес бе у, де дронами було знищено, пошкоджено чи знищено сорок один винищувач російської стратегічної авіації. Тобто позиція сили в Україні, в Україні тут, у Стамбулі, буде відчутна. І теж ми поки не знаємо, чи долучаться саме до цього раунду перемовин наші партнери з Великої Британії, Франції та Німеччини. Була ідея про те, що вони приїдуть, проте ми теж поки що не маємо якихось точних підтверджень. Самі перемовини стартують о тринадцятій нуль нуль. А ми безпосередньо будемо працювати в пулі цих перемовин українських медіа, на превеликий жаль, не так багато цього разу, тому що, нагадаю, все вирішувалося дуже швидко. Ясно, що добратися з Києва аж у Стамбул за там буквально п'ятнадцять чи шістнадцять-сімнадцять годин практично неможливо. Проте ми точно знаємо, що російські пропагандисти тут уже ще вчорашнього дня, а вони чатують під місцем проведення, власне, цих перемовин. Ну, очікувана, очікувана достатньо реакція від них. Тому як буде, що буде, ми обов'язково будемо вам повідомляти уже у наших наступних включеннях на День лайв, вечір лайв. Також обов'язково будемо передавати звідси оперативно ексклюзивні дані, тому що, нагадаю, новини лайв працюють в такому собі медійному пулі переговорного процесу, який сьогодні стартує у Стамбулі. Студія, колеги.
Галю, а скажи, будь ласка, чи бачила ти вже колег, зокрема, можливо, з українських медіа, які також сьогодні будуть присутні там у Стамбулі? Можливо, вже відчула певні настрої серед медіаспільноти, на що ми, скажімо так, налаштовані, бо хто, як не журналісти, найбільше знають про перебіг подій, про цю хронологію, аналізують ці події, зокрема, спілкуючись з профільними експертами. Чи є певна така оцінка, можливо, серед колег?
Складно говорити. Насправді, я вчора в аеропорту зустріла колег із, з Лондона, з Великобританії. Ми там буквально кількома словами перекинулися про наші очікування, насправді песимістично налаштовані, тому що ми знаємо позицію російської сторони, вони маніпулюють, як бачимо, меморандум, їхнього меморандуму, який ж вони обіцяли вислати ще тиждень тому, і Україні, і Сполученим Штатам досі ніхто не бачив, що там написано і з якою аджендою вони сьогодні приїхали, що саме вони будуть просувати, адже ми знаємо точно, що вони точно будуть щось просувати на свій маневр, знаєте, перевернуто все із ніг на голову. Тому, ну, скептицизм присутній, проте будемо дивитися, як саме операція ес бе у, яка, нагадаю, знищила, пошкодила, точніше, сорок один стратегічний винищувач, це ж просто топова подія і дуже неочікувана для Російської Федерації, як вона вплине, власне, на цей хід перемовин. Дуже сподіваємося, що матиме, матиме вагу, але поки, поки не зрозуміло, тому що немає повістки дня із, з боку росіян.
Зрозуміло, Галю. Ну, можливо, у росіян буде один тільки пункт: перестаньте по нам запускати дрони, перестаньте знищувати нашу ядерну тріаду, перестаньте стріляти, вже вони будуть просити. Галю, дякуємо тобі за те, що долучилася до нашого ефіру. Дякую, дякуємо за оперативні новини зі Стамбулу. Чекаємо тебе у наших наступних включках з оперативною інформацією. Галина Остаповець на прямому зв'язку зі Стамбулу, де о тринадцятій годині має розпочатися раунд Стамбул два нуль переговорів між українською і російською делегаціями. Ми слідкуємо, тому, будь ласка, дивіться денний вечірні ефіри на ютуб-каналі Новини Лайв. Там ви почуєте найсвіжішу інформацію. Ну а зараз ми готові долучити до нашого ефіру Ярослава Куца, члена комітету з питань інформаційної політики та взаємодії зі ЗМІ в Національній асоціації адвокатів України. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий раночок всім живим.
Пане Ярославе, президент Володимир Зеленський ем, напередодні сказав, що змінив таки склад української делегації на мирних перемовинах у Стамбулі. Відповідний указ опублікували на сайті президента. Наразі до нашої делегації увійдуть чотирнадцять посадовців. Очолить делегацію міністр оборони Рустем Умєров. Із списку, зокрема, саме виключили Олексія Маловацького, начальника управління міжнародного та операційного права Центрального юридичного управління Генштабу Збройних сил України. А, власне, додали ще двох посадовців, як, зокрема, також стало відомо з інформації на сайті президента. А чи можемо ми говорити, що це якось, можливо, зміцнило нашу українську делегацію і ми якось по-іншому будемо обирати тактику на цих перемовинах? Або це достатньо такий сталий процес і з огляду на те, хто буде сидіти з іншого боку столу, абсолютно зрозуміло, що це було доцільне таке рішення просте.
Якщо ми з вами подивимося на склад української делегації, то тут потрібно дивитися не на прізвище, а на посади. І з посад ми з вами побачимо, що є один радник керівника Офісу президента і є один заступник голови ем зе ес.
Угу.
Всі решта – це люди, які безпосередньо дотичні саме до сфери оборони, до різних видів військ, до різних юридично значимих підрозділів Збройних сил України. А це говорить про те, що все ж таки українська делегація основоположним для себе бере пункт, який стоїть знову ж таки номером один в нашій дорожній карті, це припинення вогню, довготривале припинення вогню. Більше говорити про те, щоб ми концентрувалися на якихось інших пунктах, поки що неможливо. Так само наявність в нашій делегації таких представників, як пана Скібіцького, говорить про те, що другий пункт нашої, нашої дорожньої карти – це обмін всіх на всіх, в тому числі і повернення викрадених дітей українських, починаючи з лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це є основні і основоположні аспекти, на які на сьогоднішній день буде спиратись наша делегація.
Угу.
Пане Ярославе, а от щодо, до слова, ось цього пункту про обміну всіх на всіх, це наша пропозиція від України.